І так, народ, привіт усім, слава Україні та нашим захисникам, які нам дають можливість працювати. Ну, насамперед, на початку відео хочу подякувати всім тим людям, які долучилися на моє звернення і підтримали нашого Олександровича, який зараз проходить службу в ЗСУ, а саме в підрозділі ППО. На даний момент зібрано більше 20 тисяч гривень. Найменший донат був від 5 гривень і найбільше, друзі, 10 тисяч. Тому щиро дякую кожному і кожній за таку сильну підтримку наших захисників. Тому не зупиняємось, працюємо далі. Необхідна сума для збору 35 тисяч гривень. На початку відео ви побачили рекламу класного агрегата від компанії KUHN. Кошти від реклами ми направляємо для підтримки наших захисників. Тому, друзі, починаємо випуск. Тема сьогоднішнього відео – наші посіви, наша соя в тому числі. Соя горить буквально заживо. Аномальна спека, аномальна температура спалює наші посіви просто дотла. Дивіться, що відбувається з нашою соєю, які у нас будуть нові агрегати, нова техніка, нові трактори, крузаки і так далі і тому подібне. Вигорає буквально такими п'ятнами, тому що температура у нас піднімалася до 60 градусів. І соя у нас буквально вже, дивіться, суха, виривається. Тепер можна подивитися, як вона гарно погілкувалася, гілочки, стрючки присутні, вже й порепались, потріскались. І отакий врожай ми маємо.
Нам усім із вами прогнозували соєвий бум, кричали, що сою нікуди буде дівати, а виходить, що в нас соєвий колапс на всю катушку. Ціни, само собою, не буде, та й сої просто як такої не буде. Дивіться, що відбувається із посівами. І, до речі, прогнозують нам дощі потихеньку. Десь вони йдуть, десь не йдуть. Ну, буквально за 20 кілометрів від нас пройшов сильний ливень. Якраз проїжджав через район, пройшов сильний дощ. Ну, на радощах приїжджаю до себе на поля. І що ми спостерігаємо? А нічого, правильно. Доща в нас немає. І я так думаю, що його вже й не буде. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, яка у вас ситуація з посівами, яка ситуація із соєю, в кого які прогнози по цінах. До речі, не знаю, яка там ціна на сою за готівку. Напишіть, будь ласка, хто в курсі діла. Ну, здається, там близько 8 тисяч, десь я таке читав. Тому прокоментуйте в коментарях. Саме цікаве те, що всі дружно бігали, вибирали собі гарні сорти сої, перебирали, яку краще посіяти, яка буде результативнішою і покаже найкращий результат. Але що я вам скажу, а те, що при отакій жарі, отака спека вала, ніяка соя не витримає просто фізично цього. Це в нас соя має назву Турбосоя, я її так назвав. Ми її в минулому році брали в знайомих, чисто досіяти площу, на яку не вистачило нашої сої. Основний масив у нас стояв отакий. Соя, до речі, непогана, бобів достатньо. Ну а місцями, дивіться, що зробилося. Отакі п'ятна буквально просто по-живому повигорали. І таке по всьому полю. Ну а соя, до речі, непогано розгілкувалася. Якісь боби заклала і вже вони навіть наливаються. Нижнє листя згоріло. О, дивіться, що відбувається. До речі, цікава соя. Не знаю, можливо, це Аполло чи не Аполло. Напишіть, прокоментуйте. Схожа вона на Аполло чи не схожа. Ну, по крайній мірі, боби присутні. Ну і це в нас, друзі, до речі, пісок, площа піщана. Гарно виглядав посів. Ну, але спека зробила з нашою соєю отаке.
Тому із соєю все зрозуміло, нічого толкового тут не буде. Зараз поїдемо ще глянемо на нашу кукурудзу і глянемо, що там відбувається. Тому ставте подобайку, до речі, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. По дорозі заїдемо, глянемо на нашу Хайпро, що в нас тут відбувається. Встаємо і йдемо спостерігати, що з нашою сойкою Хайпро. Також багато підписників її придбало в нас на посівмат. Тому, друзі, глянемо, що в нас тут. Ну тут картина, в принципі, більш-менш. Боби присутні. І, до речі, вже активно наливаються. Правда, не знаю з чого. Дуже критично не вистачає дощу для формування маси нашого врожаю, наших бобів. Тому маємо те, що маємо, як то кажуть, да? Бункер покаже. Ну і, звичайно, хто хоче ризикнути посіяти сою в 25-му році, звертайтеся, телефонуйте. Я думаю, посівмат буде в наявності. Отака от соя Хайпро. Були б дощики, був би результат в рази кращий, звичайно ж. Ну а так, маємо те, що маємо. Рухаємося далі. Так, добрались ми до нашої кукурудзи по оранці. Заходимо в загальний масив. В принципі, по чистоті нормально. Нічого критичного немає, але знову ж таки, суш конкретна, тріщини, дивіться. Більше місяця немає дощів і немає росту рослин. По качанах у нас що в нас? А що в нас може бути, в принципі, при такій жарі? Так, глянемо. Переламав качана. Не запилена. Працює в нас тут гусінь, совка в додачу. Ну, відкриємо ще ось оцей непоганий бачу. Зразу бачу, самий топовий качан. Так, глянемо. Ну, такий качанчик. До речі, ще на 50 би потяг, але не вся вона така.
Не вся така. Формувався другий качан, який у нас благополучно засох. Ну і слава Богу. Ну, друзі, отакий масив. Зайдемо трохи далі. Радує те, що хоча б якийсь качан сформувався, встигнув хоч трошки налитися, тому що бачу в мережі і в TikTok, і в YouTube те, що в людей навіть і початків ніяких немає, просто стоїть стебло, яке благополучно засохло. Дивіться, які стебла. Ну, я не знаю, що далі говорити. Всі це прекрасно знають, фермера, в кого не було опадів. Просто жах. Дивіться, міжряддя. Зараз зайдемо. А стояла вона місяць назад, прекрасна, чудова, зелена. І всього їй вистачало. А зараз ми маємо таку картину. Ну, хоча б якісь качани присутні. Скільки там рядів по 10-12 заклала вона чи ні? Да, не запилився качан взагалі до половини. Чи до середини. Отаке. Отака в нас врожайність. Можливо, на 2 тони потягне, можливо. Густота в нас 68 тисяч. Да, це густовато. Ніхто не спорить, але отаке. Отаке ми маємо, друзі. Так що, народ, пишіть, коментуйте, в кого як, можливо, в когось краща ситуація, в когось були опади, але, на жаль, у нас їх не було. Це у нас Полтавська область. Отака у нас картина, отака у нас ситуація, отакі у нас нові крузаки, трактора, агрегати і так далі. Тому на цьому завершуємо відео. Не бачу сенсу продовжувати, нема що показувати, нема чим похвастатись. Як то кажуть, бункер покаже. Ну а ви підписуйтесь на канал, слідкуйте, ставте вподобайку. Ну і, звичайно, все буде Україна. І не забувайте, до речі, підтримувати наших захисників. Всі номера карток і Монобанка в описі під цим відео. Всім дякую і до побачення.